Привіт! Мене звати Ira Lastivka. Ми з вами говоримо про Корею. І сьогодні я прийшла у великий супермаркет Lotte Mart і буду купляти кілька продуктів, не так багато, бо він не дуже близько від мене, це треба буде тягти додому. А поки ми заходимо, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже вдячна. Один з основних зимових фруктів у Кореї – це полуниця. Її тут влітку не продавали, а взимку її збирають у теплицях і продають. Кавунчики літні, але взимку теж можна купити. Черешні я теж влітку бачила, і, чесно кажучи, влітку вони коштували дорожче. Зараз 10 900 за ось таку коробочку, наскільки я розумію, за пів кілограма. Влітку я колись купила за 14 тисяч. Я прийшла сюди ввечері, коли поменше людей, скоро зачиняється, тому що у часи пік тут не проштовхнешся. Батат. У них дуже багато всього запаковане в пластик. І навіть коли ти приходиш із еко-торбинками, ніякого сенсу в цьому часто немає, тому що ось береш один однісінький кабачок, а він уже в пластику. У них є грибочки-шампіньйони, як і в нас, але крім шампіньйонів, ще є багато інших різновидів. Дуже багато. У кожному супермаркеті, у великому і маленькому, є дуже багато грибів. Це все гриби. А ось ще сушені. Петрушка. Ще якісь приправи. Ось це холодильники з тофу. Дуже багато, дуже різноманітних брендів, марок. Тут дуже багато вже подрібненого часнику, оскільки в корейській кухні це основа основ, і можна купити у більших упаковках, а є подрібнений часник в ось таких ось упаковочках порціонних, щоб інші порції не зіпсувались. Ціна яєць. Десяток 5500. Дуже багато різновидів кімчі.
Не скажу, що надто дешеве. Ось така упаковочка 13 900. Хоча я її з'їм за тиждень, а я не так багато його їм.
Я думаю, що на ринках у Аджу можна купити дешевше.
Скоріш за все. Молочних продуктів тут не дуже багато. Ось це весь вибір масла, і це в великому супермаркеті, у маленькому не так багато його. Причому половина з цього масла насправді не масло, а якийсь маргарин або іще гірше.
당일 만든 즉석조리 식품을 40% 할인하여 판매하고 있습니다.
Ось це сметана. Вона трошки така солоніша чи гіркіша, ніж у нас, але загалом мені дуже подобається.
다시 한번 안내 말씀드리겠습니다.
Це єдина сметана, яка в них є.
1층 신선 매장 즉석조리
Так, це єдина сметана, яка тут є. Сири всілякі.
당일 만든 즉석조리 식품을 40% 할인하여 판매하고 있습니다.
Я купляю ось такий, це якийсь американський дешевий сир, але на смак хороший.
다시 한번 안내 말씀드리겠습니다.
І ще взяли брі, бо вирішили порозкошувати сьогодні. Але от воно коштує десь 10 тисяч, 9990. А ось цей сир коштував 5 з чимсь. Фета 9 тисяч.
현대 제주점 폐점시간 4% 할인하여 판매하고 있습니다.
Сир у них дуже часто продається уже натертий. Вони його купляють на піцу або щось ще потрусить.
지금 1층 즉석조리 매장으로 이동하시 편의기에 놓치지 마시기 바랍니다.
У супермаркетах біля дому не натертого сиру взагалі немає. А ось в оцих супермаркетах можна купити не натертий сир.
고맙습니다.
От дуже багато заморожених продуктів. Заморожені хот-доги чи корн-доги, рибні пиріжки. Крім усіляких соків і газованих напоїв, у супермаркетах завжди продається дуже багато кави. І вона вся, практично вся солодка. Ось така пачечка американо. Sweet, солодкого. Також у них дуже популярне молоко з чорних бобів. Це для краси. Рис у них продається в таких мішечках 10-20 кілограмових, тому що кому треба менше рису, ніж 20 кілограм зразу. Тут є різні крупи, але от гречки я так і не знайшла. Більшість це різновиди рису, але ось є нут, пшоно. Ось це щось схоже на гречку, але мені здається, наскільки я перевіряла, це все одно не гречка. Це нурунджі, такий підсмажений рис. Традиційно це той рис, який підгорає на дні каструльки, але в Кореї це популярний снек. Із нього також готують деякі страви. Це заготовка вівсянки. Дуже легенька коробочка, куди треба налити водички і можна собі попивати прямо під час роботи. Горішки. Горішків тут доволі багато.
Вона хоче отаку банку горіхів. Сухі водорості, дуже популярний снек тут. Відділ випічки. І що ви думаєте, тут є? Купа всякого солодкого. І хліб, який в основному тут продається. Він такий дуже м'якенький, насправді смачний. Але я люблю з скоринкою. І час від часу тут буває зі скоринкою, я якось купила. Втім, не сьогодні. Тут роблять піцу, так як у нас у Сільпо або ще де. Ось набори морепродуктів на різноманітні корейські супчики. Готової їжі насправді в корейських супермаркетах дуже мало, і от курочка – це одне із того, що можна. Оскільки знижка 40%, ми дозволимо собі купити суші, які корейською називаються чопап. Тут можна купити закуски, яких на корейському столі завжди кілька тарілочок стоїть. Анчоуси, суші, крабики,
Крабики. Лотос.
маринований чесничок. Ми виберемо тток. Це такий собі десерт із рисового тіста і начинки. Ось оце зелене тісто, це тісто із соком полину. Дуже популярна штука.
На Чеджу.
На Чеджу. Ми взяли ось таке. Їдемо на другий поверх. Відділ алкоголю, вина, шампанське, все як і в нас, але є й багато всякого азійського, ось китайські лікери різноманітні, я в них не розбираюся. Ось саке японське. Дуже деякі цікаві. Ром, джин, як у нас. А це соджу. Корейська, наче як корейська горілка, але там тільки десь 20% алкоголю. Але що цікаво, що дивіться, які із цією корейською горілкою є ємності. Ось стенд із макколі, тобто із рисовим вином. Я його дуже люблю. Це макколі. І це макколі з різними смаками. Це лінійка пива про Чеджу, теж Чеджу. І ось. Це відділ із рамьонами.
잠시 안내 말씀드리겠습니다.
Олія. Кочуджан – основа для багатьох корейських страв. Тут можна купити кашки. Просто розігріваєте в мікрохвильовці вдома і їсте. Причому це не просто каша, от там є і м'ясо, і овочі якісь, і воно стоїть без холодильника, і придатне до вживання півроку чи рік. Хто знає, що туди накидали, але смачно. А це вже не кашка, це супчик. Це, по суті, акція, що друга чи третя одиниця продукції безкоштовно буде. Тунець вони люблять. Дуже відомий корейський традиційний снек, такі хрустики зі смаком креветки. У Кореї дуже багато снеків різноманітних, але є проблема, вони переважно солодкі. Проведу експеримент. Куплю ось снек, часник із цибулею. І з мого досвіду, якщо у снекі є часник, це зазвичай щось солодке. Уявляєте? От я куплю, це так виглядає, наче воно має бути не солодким. І перевірю вдома. Одна з найпопулярніших корейських печенюшок – Чокопай. Дуже-дуже популярна тут. Вона останнім часом з'явилася в Україні. Принаймні в Черкасах у магазині біля мого дому є. Це пеперо, відомий корейський солодкий снек, такі глазуровані палички. І тут Донбу рекламує. Ось це. У Кореї не дуже люблять чаї, і купити чай у супермаркеті маленькому біля дому – це важко. І чай я завжди купляю в цих великих супермаркетах, зокрема чорний чай. Тому що ось такі ось чаї, ось кукурудзяний або ячмінний, такого добра у них дуже багато. Холодний, в пакетиках, не в пакетиках. У великих супермаркетах можна, звісно, купити не тільки продукти, а ще багато інших товарів. А, зокрема, в цьому лоте є ще навіть відділ Daiso. Daiso я вам вже показувала в одному з відео. І це магазин з дешевими китайськими товарами, переважно китайськими. Тут от є відділ з ними, я хочу купити лопатку для взуття. Дайсо небезпечне місце. Я йшла за лопаткою для взуття, і я поки що не дійшла до того відділу, де може бути лопатка для взуття, але я вже взяла дерев'яну ложку і терку.
Взяла ще парових булочок від Пак Богома, і ми біжимо до виходу, тому що вже сказали, що зараз зачиняються каси. Я заплатила 64 тисячі вон, не дуже мало, але загалом більш-менш нормально. Спакувала все це у свою екоторбу і у пакетик для сміття. Тому що коли виходиш із супермаркету і тобі пропонують пакет, це буде саме ось такий пакет, в якому пізніше треба викинути сміття. Про сміття я розповідала в своєму відео, там трошки детальніше про ці пакети. А зараз я буду йти додому, і це була Ira Lastivka, ми з вами гуляли в супермаркеті. Побачимося в наступних відео, бувайте! Ну, не зовсім солодке, але все-таки солодше, ніж це б зробили в нас.